Сьогодні рано вранці російська армія вчинила е, масовану атаку на Дніпропетровщину. Е, Наші військові з повітряного командування «Схід» е, збили сім крилатих ракет, е, проте маємо і негативні наслідки. Е, Внаслідок обстрілу у Дніпрі е, зруйнований приватний житловий будинок. Е, Там загинули е, дворічна дитина та тридцятиоднорічна жінка. Е, Ще троє людей постраждали. Е, п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Е, Ще тридцятиоднорічний чоловік е, лікуватиметься амбулаторно. Е, Також внаслідок е, прильоту у місті зруйновано і будівлю одного з приватних підприємств міста, е, внаслідок чого там виникла пожежа. На дану хвилину е, рятувальники її вже ліквідували. Е, Інший об'єкт, е, який понівечено через ворожу атаку, це е, будівельна база у місті. Е, Зараз е, пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Е, Полум'ям було охоплено е, чотириста квадратних метрів. Е, Внаслідок є е, постраждала особа, це е, сімдесятирічна жінка. Е, Лікарі надали їй е, медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома. Е, Також не минулося цієї ночі і без е, артилерійського удару. Е, Агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, там ніхто не постраждав. Е, Наслідки атаки зараз уточнюються.